Чорті де. В якихось заброшених лісах знайшов гриб. По мостику, по мостику, через родничок. Хоч би той мостик не лопнув. <laughs> Ой. Дивіться, що це називається. Хто? Це називається зонтик. Съедобний. Грибна отбивна. Можна і їсти. Яєчки пожарить і поїсти. Вкуснятина. Съедобний гриб, бо миша їла. Бачите, дирка. Все знаю, на латинському языке все знаю. Поганкус бледникус. Ну, тяжело, если знаешь. А оце знаєте, що тут росте? О, мухоморус краснус. Хорошус. Хорошус мухоморус краснус. Да. Это неотъемлемая часть успокоительного чая для тещи. Да. Оце такі збираєте, насушуєте і буде вам щастя. Де я? Непонятно. Приїхали в гості в село. Не бери лишніх вещей, воно тобі 300 лет не надо, у нас тут тільки шмаття, ще від баби, від діда осталось, так мені хоч дивіться, який в мене цей костюм попався, куртка. Я як бояриня Морозова. Людям досталося там все, що хочеш. І плюшки там досталися, якісь курточки фіолетово-розові. Страшне. Пішли ми в ліс, якого не знаємо. Пішли пошукаємо подберезовики. Які тут подберезовики? Дивіться. Одні бледні поганки. Подгамньозовики получилися, а не подберезовики. Ой. Ну, хто ищет, тот всегда найдет. Дивіться, знайшов один подберезовик. Андрій, я знайшов! Ну, в общем, нема нічого краще свого ліса, своєї кроваті, свого унітаза. А тут росте непонятно хто і непонятно що. Понимаєте, оце підберезовик. Мені хоч перший раз в житті його показали, як він виглядає, той підберезовик. І вообще з праздником, з прошедшим. День автомобіліста ж був вчора. Ой, западло, ни каплі. Всі випили по бутилці дурної води, всі хороші, живі, а я щось мені плохо. Що це? Старость? Не знаю. То я нанюхався, надихався просто всякої гадості. Біля них сидиш вічно, якоїсь ерунди нанюхаєшся, а потім болить голова. Та тепер треба ж піти чи полічитися, чи що. Не знаю. Ну, в общем, з прошедшими вас святами. Счастья вам, добра, миру, ни гвоздя, ни жезла. Между прочим, 150 раз бачу ролики, поздравляють, а ніхто не каже цю фразу. Ни гвоздя, ни жезла. Це заклинання, щоб ви знали. Да. І не пийте за рулем, обязательно.
Самое интересное, думаю, если він водитель і день автомобіліста, то вона автомобілістка должна бути чи автомобілістуни? Це те саме, як з грибами. День грибника. Ну вона же жінка, вона ж теж збирає. Це виходить день грибнихи. Чи грибниці, чи грибнюхи. Не знаю, чи грибняри. Придумайте і напишіть. Вона сьогодні така мухоморова брошь. Люблю, цілую, ваш Богданович. Я нахожусь между Корсунем, Корсунь Шевченковський і Кагарлик. Чорті де, не знаю де. Привезли, викинули, сказали, шукай гриби. Дихаємо. Все, на связи. Люблю, цілую. Ваш Богданович. Бачите? Волчий ліс. Да. Люди, щоб набрати грибів, ходять у волчий ліс. Одні страсті тут. Господи.